Як уникнути блокування рахунків? Експертні поради. Вітаю на каналі Офісу Адвокатів. Мене звати Василь Ковташ, я адвокат. У нас найцікавіші розбори лише актуальних тем. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть нам свої запитання у коментарях. Сьогодні ми поговоримо про ситуацію, яка може трапитися з кожним або траплялася майже з кожним. Блокування банківських рахунків. Це одна з тих проблем, яка виникає раптово у найбільш незручний момент і здатна паралізувати як особисті фінансові операції, так і роботу бізнесу. Але що найважливіше, що ця ситуація абсолютно керована, якщо знати, як вона працює з точки зору юриспруденції та яких помилок варто уникати. Насамперед, давайте поговоримо про те, чому банки взагалі блокують рахунки. Чи можуть вони це робити на власний розсуд? Звісно, що ні. Банк є суб'єктом фінансового моніторингу, і закон зобов'язує його реагувати на будь-які підозрілі або нетипові для клієнта банківські операції. Йдеться про платежі, які не відповідають попереднім фінансовим звичкам людини або компанії, про надто великі суми незрозумілого походження, нестандартні перекази з-за кордону або транзакції, в яких бере участь контрагент із сумнівною репутацією чи ризиковим профілем. Іноді рахунки блокують за запитом державних органів, наприклад, там податкової, виконавчої служби чи за ухвалою суду. Причинами такого блокування можуть бути несплата податків. Податкові органи можуть звернутися до банку з вимогою заблокувати рахунок, якщо особа або компанія має заборгованість. Судові рішення. Якщо на рахунок накладено арешт за рішенням суду, банк зобов'язаний його заблокувати. Інколи блокування – це коротка технічна перевірка, а інколи повноцінна зупинка операції, поки клієнт не доведе законність походження коштів або не оновить документи. Часто виникають ситуації, коли люди навіть не підозрюють, що проблема могла початися з елементарної недбалості. Не оновили дані після зміни паспорта, номер телефону, і банк втратив можливість вас ідентифікувати. Що ж потрібно робити, щоб уникнути блокування рахунку? Розповім далі. Насправді, кілька простих правил можуть на дев'яносто відсотків знизити всі ваші ризики. Найперше, завжди будьте готові підтвердити походження коштів. Не зберігайте важливі документи десь у месенджерах, наприклад, в Viber, Telegram чи просто в папці на комп'ютері. Це ненадійно і не завжди під рукою. Краще тримайте копії на Google диску або iCloud. Так ви матимете швидкий і безпечний доступ у будь-який момент. Договори, акти виконаних робіт, платіжні документи, інвойси, виписки – усе це потрібно мати в швидкому доступі. Коли банк запитує підтвердження, гальмувати процес означає діяти не на свою користь. Друге важливе правило – не робіть платежів, які з точки зору фінмоніторингу виглядають дивними. Наприклад, не приймайте великі перекази від невідомих осіб. Не проводьте операцій, які не відповідають сфері діяльності вашої компанії. Наприклад, якщо ви умовно займаєтесь продажем квітів, купівля біткоїнів на сто тисяч гривень із бізнес-рахунку може викликати масу запитань. Завжди уважно прописуйте призначення платежу. Не змішуйте власні кошти з коштами бізнесу. Це важлива ознака прозорості. Ще одна порада. Перевіряйте своїх контрагентів. Банки здійснюють моніторинг не лише вас, а й тих, з ким ви співпрацюєте. Якщо компанія вашого партнера вважається ризиковою, банк може зупинити операцію автоматично. Наступна рекомендація. Майте кілька рахунків у різних банках. І тут мова не настільки про перестраховку, як про забезпечення фінансової стабільності. Якщо один рахунок потрапив під перевірку, інші залишаються робочими, і ваш бізнес або особисті фінанси зможуть функціонувати. Але що ж робити, якщо рахунок уже заблокований? Перш за все, не панікувати. У більшості випадків це тимчасово. Зв'яжіться з банком і уточніть, які саме документи їм потрібні. Надайте все максимально швидко у структурованому вигляді. Не сваріться з менеджерами, вони не ухвалюють рішення. Їхнє завдання – це передати вашу інформацію спеціалістам фінмоніторингу. Якщо ви впевнені, що банк зловживає або безпідставно затягує розгляд, звертайтеся до адвоката. Правильна правова позиція часто допомагає розблокувати рахунок дуже швидко. Отож, блокування рахунку – це не катастрофа і не вирок. Це звичайна процедура перевірки, якої можна уникнути. Якщо ваш рахунок уже заблокували або ви хочете звести ризики до мінімуму, звертайтесь до нас. Ми допоможемо розібратись у причинах, підготуємо необхідні документи та захистимо ваші права. Тому що Офіс адвокатів захищає. А у мене коротко по цій темі все. Якщо у вас залишилося запитання, пишіть в коментарях під відео. Також не забувайте підписуватися на наш канал і поставити вподобайку для отримання консультації по темі сьогоднішнього випуску чи щодо інших юридичних питань заходьте на наш сайт офіс адвокатів крапка ком крапка ю а та замовляйте консультацію. До зустрічі в наступному відео!